Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні знов ваша улюблена рубрика розпакування посилок від підписників. Але перед тим як ми почнемо, хочу нагадати, що на моєму каналі проходить дуже важливий збір на Збройні Сили України. Детальніше про нього ось в цьому відео, тому перейдіть обов'язково подивіться, долучайтесь, поширюйте. Разом з вами ми наближаємо перемогу. Ну а зараз переходимо до першої посилочки. І перша коробочка буде від мого підписника Василя, котрий вже дуже багато залізяк прислав мені, за що йому подяка. Ну а в цій коробочці має бути лот з онлайн-барахолки Skylots, котрий він виграв. Всередині мають бути якісь материнські плати під майбутні бомж-збірки, але звісно їх треба буде потім ще протестувати. Ну що, давайте відкривати і дивитись, що ж там всередині. А всередині нас чекали ось таких дві мініатюрних материнських плати якогось китайського підвального виробництва, без будь-якого маркування. Хто впізнав моделі, можете написати в коментарях. І я так розумію, це має бути одинадцять п'ятдесят п'ять сокет. Тут є позначки такі, що не працює один слот пам'яті, і на другій материнській так само. Ну, це ми ще потім перевіримо. Дуже круті такі ай ті екс плати, можна сказати. Що у нас є по виходах? Це ю ес бі два нуль, ю ес бі три нуль, ві джей, ейч ді ем ай, мережа, звук, два слота під оперативну пам'ять, чотири сати, живлення материнської плати та процесора, слот під ем два накопичувач і пі сі ай Express ікс шістнадцять. Також є підключення колодки ю ес бі три нуль, аудіо і ще якісь незрозумілі мені коннектори. Треба буде перевірити сокети процесорів на наявність чи відсутність загнутих ніжок. З цим ніби все окей, ніякого криміналу я не бачу. Цікаво, чому не працює один слот під пам'ять, треба буде розбиратись. Ну і подивитись, які процесори підтримує ця платформа. Візуально бачу десь тут місцями загнуті піни, можливо, тут проблема суто в них. Через це материнка якось неправильно реагує. Ну, коротше, до перевірки. Треба буде все потім за кадром дивитись. Так, і давайте подивимось другу. Вона повністю ідентична. Теж поки що якогось криміналу я не спостерігаю. Заглянемо в сокет. Є там трішки пилу сміття, але нічого, це все виправимо. Прикольні плати, якщо вони виявляться робочими, будемо щось на них збирати.
Дякую, Василь, і переходимо до наступної посилочки. Наступна посилочка від Миколи, також відомого по ніку Грім, в моєму чаті в Телеграмі. Запаковано все дуже файно, я не знаю, що за вміст в коробці, тільки про одну цікаву річ Микола мені написав. Ну що ж, давайте відкриваю, дістаю і показую вам. І так, перший згорточок. В ньому була ось така відеокарточка ей джі пі Slot. Це ей ті дев'яносто п'ять п'ятдесят, правда, тут зідрана наліпка і не можна подивитись, наскільки вона мегабайтів та яка у неї шина. Теж треба буде перевірити на якомусь стрімі. А ге пе ретро відеокарточки — це завжди класно. Оу, це супер! Це у нас іде ес три Virge, теж відеомапа на пі сі ай шині. І у неї аж чотири посадкових місця під додаткову пам'ять. Скількість тут вже розпаяна, я так розумію, мегабайт, і можна доставити ще один. Від компанії Elsa в дуже гарному стані. У мене є декілька подібних від ес три, але вони всі видно, що сильно поюзані, ніби робочі, але чи з ними все окей, я ще детально не тестував. Ось ця карточка прям подає надії. Круто, дякую. пі сі ай-ні ретро-карти — це просто супер. О, і тут ще йде. Зараз давайте я... Бляха-муха, що, серйозно? Оце просто королівський підгон. Чесно, я в ахтунгі. Микола, просто величезна тобі вподобайка. Я ніколи в руках не тримав цього звіра. Я думаю, що експерти одразу по зовнішньому вигляду оприділили, що це є. Це просто музейний екземпляр і дуже крута річ в мою колекцію. Легендарна 3dfx Voodoo. Та ти шо? О, оце прям топчик. Дуже давно хотів собі мати в колекції якусь з Voodoo карток, і ось тільки зараз я її отримав. Я просто не маю слів. Це топ-підгончик під ретро-системи. Ух, відосиків з ретро-компами буде ще багацько. А друга карта мені невідома. Expert Color, ей ай Tech. Чесно, я не знаю, що це таке. У мене таких не було, теж пі сі ай-карточка з якоюсь додатковою пам'яттю, треба буде детально з нею розібратись. Ну, виглядає теж як щось кльове і цікаве. Хто знає, що це, теж можете написати в коментарях. Ну, я думаю, що Микола і сам може написати. Тут у нас є якийсь аналоговий вихід, S-відео, щось по типу того, і ще якийсь. Ось тут. Canaris три тисячі. Ну, перший раз бачу. Прям неочікувано і дуже цікаво. І під це все ще ось така материнська плата. Socket сім з якимось процесором, з ай ес а шиною пі сі ай.
З різними типами пам'яті, сім та ес ді RAM на інтеловських чипсетах. Так, давайте пошукаємо маркування. Бачу тільки позначку ві один шість ер, але назву не можу знайти. Ну нічого, потім загуглю, подивлюсь. У нас інтеловські чипи. І тут ще додаткова плата. Теж треба розбиратись, що це таке у нас. Це прям взагалі якась крута система. Ну чесно, мої познання в ретро не настільки глибокі, я не знаю, от що оце і що воно робить, але обов'язково розберусь, погуглю. Давайте подивимось, що тут у нас ще стоять дві плашки ес ді RAM. Не написана ємність, одна від Acorp, інша від компанії Герой. Так, я не жартую, давайте вам покажу. Герой ен ві і чипи Siemens. Я просто буду зараз сидіти розглядати ці всі речі і навіть не маю, що мені про них сказати. Давайте спробуємо подивитись, який процесор тут ще встановлений. І це Pentium ем ем ікс, але яка частота? Маркування він має ось таке. ем ем ікс еф ві вісімдесят п'ятдесят тридцять два нуль нуль ес ел двадцять шість джей. Ну, я так підозрюю, що це в районі там двохсот Mhz і вище. Хоча я можу помилятися, звісно, потім розберемось. Ну прям дуже круті ретро-штуки. Микола е, закрив всі мої гештальти по ретро-системам. Тепер є Voodoo, пі сі ай-карти і ще додатковий Socket сім набір для збірки і тестування ретро-систем. І це ще не все. Ще одна материнська плата, Socket сім. І тут хоча б видно, що це є Asus пі один пі п'ятдесят п'ять Т два пі чотири, вже тільки з сім пам'яттю, ес ді RAM слотів немає, так само I S A пі сі ай, але видно, що пі сі ай один підгорівший. Треба буде перевіряти, чекати, що з нею не так, чи все окей. Теж якийсь процесор встановлений, давайте подивимось. Так само Pentium ем ем ікс, але вже трошки інше маркування, ес ел двадцять три ві. Ну і звісно, якась кількість сім модулів, чотири штуки. Ох, з тим мені треба буде розбиратися довго і бажано за кадром це все робити, щоб детально підібрати інформацію і вам потім про все це розповісти. І, звісно, затестувати материнські плати, чи вони працюють, чи ні, або я просто потім візьму якусь зі своїх запасів і ми зробимо крутезний відос. Наступним іде ще одна частина ретро-скарбу, і це у нас звукова карта від компанії Creative Tech дев'яносто п'ять сі ті ай сімнадцять сорок дев'ять на I S A шині, модель сі ті двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. І це щось схоже на Sound Blaster, Я в тих ретро-звуковухах теж не дуже добре розбираюсь, але потім загуглю, подивлюсь, бо в мій час на моєму комп'ютері була звуковуха теж на ISA-шині, але з якимось ямаховським чіпом, і мала вона назву Моцарт. Я вже детально не пам'ятаю про неї, але ще десь в глибині спогадів лишились звуки, які вона відтворювала. І мені цікаво буде потім порівняти з оцією картою. І ще також у мене є декілька звуковух для ретро-систем, ми їх всі потім в якихось відео потестуємо. І добре, що є кабель ось цей сі ді ін, бо, здається, у мене їх немає в запасах. І коли ми будемо збирати ретро-комп'ютер, я покажу вам, для чого взагалі він використовується. Наступна звуковушка теж на ISA-шині на чіпі Opti вісімдесят два сі дев'ятсот тридцять один. І у неї є окремий роз'єм під Wavetable, під додаткові звукові банки. Теж поки що вам про неї нічого сказати не можу, у мене такої не було. Будемо розбиратись. На цих залізяках можна багато відосів зробити. Клас. В наступному пакетику лежала ось така крутезна карточка, і це у нас контролер арвид десять п'ятдесят два. Насправді за ось ці карти я бачив відоси на деяких ретро YouTube каналах. В мій час у мене такої точно не було. І це у нас такий контролер для зчитування інформації з відеомагнітофонів. Коли було популярно зберігати інформацію на плівкових носіях, на стрічкових, ви можете згадати, що колись зет ікс Spectrum комп'ютери використовували касетний звичайний магнітофон з аудіокасетами, і якщо я правильно пригадую, якісь пострадянські ентузіасти придумали зберігати інформацію на відеокасетах. І для цього розробили ось таку карту розширення, котра дозволяє зчитувати і записувати інфу на відеокасети. Тепер мені залишилось знайти відеомагнітофон з пасуючим підключенням і зробити вам окремий відос про носії на магнітних плівках. У мене є один цікавий привід для цього, і ще ось тепер в колекції є арвид десять п'ятдесят два. Раритетна класна штука. Мені вже треба відкривати музей ретро-комп'ютерів, але, звісно, не в своїй квартирі, а шукати, можливо, окреме приміщення. І ще один пакетик був всередині, написано світлодіодна стрічка. І так, у нас тут світлодіодна стрічка, висока яскравість. Я не знаю, чи від неї цей пакетик. Зробимо якісь собі візуальні ефекти для наступних відео, можливо, піде в якісь комп'ютери, бомжі-збірки, щось напаяємо, щоб була додаткова підсвіточка. Цікаво, якого вона кольору, ну якщо це пакетик від неї, написано натуральне світло від чотирьох тисяч до чотирьох з половиною тисяч кельвінів. Ну що ж, ось такі прям крутезні ретро-приколи були від Миколи, і це прям вибух мозку.
Дякую, дякую дуже. Це все залишиться в моїй колекції для наступних відео. І переходимо до наступної посилочки. Ну і наступна просто гігантична посилка від мого підписника Дмитра. Сама велика коробка з Нової пошти, і важить вона близько двадцяти кілограмів. Дмитро попереджав мене, що там все буде трохи в пилу бруді, ну нічого, ми звикші, дістаю вміст і показую вам. В посилці була просто тонна демпферу. Перше, що дістаю, це ось такий монітор від ViewSonic, рідкокристалічний, модель ві ей дев'ятсот двадцять шість, з ніжкою, з кабелями, і в теорії він має бути працюючий. Монітор мені якраз був потрібен, бо вже не вистачає під різні тести, і у мене є тільки додатковий маленький, котрий зараз використовується для різних відосів з роздільною здатністю в тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім точок, а цей, я думаю, буде мати більшу роздільну здатність, що для періодних комп'ютерних збірок буде якраз в тему. Цей монітор має підключення як ві джей, так і ді ві ай, що є дуже добре, і дріт живлення в комплекті. Далі йде ось така маленька коробочка, давайте відкривати. І що тут у нас? Перший йде сто двадцятка, такий вентилятор від Maxtron, трьохпіновий, брудненький, нічого, почистимо. Радіатори від мастів, е, різних материнських плат і якась відеомапа. І випадають маленькі гвинтики. І щось ще є в тому згортку. Має додаткове живлення від компанії PowerColor. Теж така в пилу, треба буде почистити, перевірити на один гігабайт. Тут у нас позначка ар вісімдесят чотири еф ейч. І це у нас п'ятдесят сім сімдесят від компанії ей ті Radeon на один гігабайт джі ді ді ар п'ять пам'яті. Не знаю, чи то в посилці, чи то до того, вона десь тут має подряпинки на чіпах пам'яті, але сподіваюсь, ми її потім перевіримо і вона буде робоча, так як в збірочки мені щось такого плану якраз і потрібно. Має виходи ейч ді ем ай, ді ві ай, ві джі ей. Ну, слухайте, прикольна карта, колись я на такій сидів і проходив багато цікавих іграшок. І що саме мені подобається в п'ятдесят сім сімдесят, вона тягне таку гру, як ікс ком Enemy Unknown, одна із моїх улюблених серій іграшок, і саме на п'ятдесят сім сімдесят я її пройшов. Прикольно, будемо тестувати, перевіряти. І ще в згорточку у нас лежав процесор і якісь оперативні спогади. Процесор Pentium Dual Core E двадцять два нуль нуль, сімсот сімдесят п'ять сокет на два і два гігагерци, двоядерний. І пам'ять від Goodram ді ді ар три, парні плашки по два гігабайти з частотою тисяча шістсот мегагерц. Кльово, теж під майбутні збірочки якраз підуть.
Далі дістаю цілий ноутбук від компанії Хрінова. Так, у нього якось погано працюють завіси, щоб його не зламати. Ось так відкриємо модель зет п'ятсот. Він весь розсипається, пластик тут вже розсохся. Скорше за все він не працюючий, але треба перевіряти, бо я не пам'ятаю, що мені писав підписник. Lenovo IdeaPad зет п'ятсот зроблений для Windows вісім. Ну що ж, з ним ми розберемося за кадром, бо зараз я не знаю, чи є сенс його вмикати. Він просто розсипається в руках. Ну, тут частинки корпусу. Але тим не менш, давайте дістаємо вміст посилки далі. Ще ніжка від якогось монітору, материнська плата від Acer зі знятим радіатором мосту і загнутими ніжками. Ну, ніжки я, можливо, вирівнюю, але треба дізнатись, чи вона працює. Що це у нас? Якийсь сімсот сімдесят п'ять сокет, скорше за все. Нічого, в принципі, особливого. Брендова материнська плата Acer. Тут знятий також backplate з неї, але, скорше за все, думаю, що вона не робоча. Піде на майбутню перевірку. Якийсь здоровезний кулер, сам вентилятор від компанії Foxconn, і чомусь він догори дригом, має такий товстенний радіатор, алюмінієвий, і, скорше за все, це якраз від цієї материнської плати, це, я так думаю, був набір. Плата, пам'ять і процесор. Специфічний такий охолоджувач, котрий вкручується в backplate. Не на кліпсах, а на гвинтиках. Так, далі йшов дріт живлення, котрих завжди не вистачає, поки відкладемо в сторонку. І також ел пе те, чи ел пе те плюс ком, якийсь такий здвоєний кабель. Далі був напіврозібраний блок харчування еф ес пі на чотириста п'ятдесят ват. У нього немає кулера всередині, є тарганяче лайно і якісь квіточки, екібана засохша. Ага, і так у нас тут виведений дріт на живлення кулера. Треба буде замінити, перевірити, бо я так дивлюсь всередині. Окрім пилу бруду, ніяких критичних моментів поки не бачу. Всі конденсатори ніби цілі, вздутих не видно, але треба подивитись оці фільтруючі за дротами живлення. Ну і, звісно, почистити і привести цей блок можна до ума. Далі йшов блок живлення від ноутбука, від Lenovo того, скорше за все його рідний, правда, з обрізаним конектором. Простенька офісна миша Havit, теж, якщо робоча, комусь піде в комплект до комп'ютера. ві джі ей кабель та кабель живлення Mickey Mouse, якраз для ноутбучних блочків. Далі йде ще частина підставки від монітору. Ну і, звісно ж, монітор SyncMaster від Samsung модель сімсот сорок ен. Теж треба відтерти тарганяче лайно, але тим не менш, Сподіваюсь, він працюючий. Для відео у нас тільки є конектор V G A, ну і звичайне живлення. В коробці ніби більше нічого немає, так що ніби всі посилочки ми за сьогодні розібрали. Дякую, Дмитро. Монітори та комплектуючі якраз знадобляться в майбутньому. Також подивимось, що можна зробити з цим ноутбуком. Якщо не працює, просто піде на якісь запчастини. Ну а далі розберемось, що робити. Ось такі крутезні підгончики були сьогодні від моїх підписників. Всім вам дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Від мене особлива подяка тим, хто підтримує канал посилочками, донатами та спонсорством на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!